Дітки, доброго дня! Вітаю вас всіх знову. Сьогодні у нас заняття з грамоти, і ми будемо з вами вивчати літеру Г. Подивіться, ось вона, як позначається на письмі. Велика Г і маленька Г. Звук Г. А зараз послухайте казочку про цю літеру. В одному казковому лісі жив гном. Він був маленький, але дуже розумний, багато читав, рахував і прикрашав свій будиночок буквами і цифрами. Вікно з підвіконням – це буква Д. Дверний проріз П, труба Г, огорожа цифра 1. Лісові мешканці з різних питань зверталися до гнома. Він діставав кошики з буквами і цифрами і завжди допомагав. Усім було цікаво спілкуватися з ним. Стояла ясна осіння днина. Гном прокинувся, солодко потягнувся. Добрий день, сонечко! Ти схожа за формою на букву О. Доброго ранку, промінчики! Якщо ви зараз простягнете одне одному ручки, то станете схожими на букву Г. Піду-ко я в ліс за грибами, а ви будете мене супроводжувати. Сонечко погодилось. Вийшов гномик, узяв чарівний кошик, поклав у нього букву Г. Це моя буква, бо з неї починається моє ім'я. Сьогодні я буду збирати гриби, а ти будеш моєю помічницею. Раптом з надвору почувся галас. Грррр! Гарчала цуценя. Я зле і кусаюся. Шш! Шипів гусак. Я великий і боляче щипаюся. Ви грубо розмовляєте, не можна так, сказав гномик. Давай я допоможу, відгукнулася помічниця буква Г. Я пропоную гусакові говорити га-га-га, адже некрасиво увесь час шипіти, а песикові гав-гав-гав. Це набагато веселіше. Зраділи тварини і усі разом вирушили в ліс. За високими деревами й густою травою нічого не було видно.
Я знову готова вам допомагати, запропонувала буква Г. Я залізу на дерево і зверху побачу гриби та ягоди. Отже, буква залізла на високе дерево, лізти їй було легко, бо вона чіплялася своїм носиком за гілки і підтягувалася. Зверху вона побачила весь ліс. Праворуч від дерева у траві було багато ягідок чорниці, яку з радістю став збирати гусак. Ліворуч ціла галявина грибів. Їх збирав гном. А буква Г пішла вперед. Вона побачила якийсь кущ з ягодами і розгубилася. Що це за ягоди? Чи можна збирати їх та їсти? Побачив гном розгублену букву Г і сказав: та це ж глід. Він дуже корисний, допомагає лікуватися людям. Зібрали грибів і ягід цілий кошик. У гарному настрої гноми з тваринами повернулися додому, приготували смачний обід. Гном варив гречану кашу, буква Г чистила і смажила гриби. Гусак заварив ароматний чай, а цуценя принесло гречаний мед у горщику. Поїли вони й вийшли на подвір'я із сонечком в ігри пограти, пісеньки поспівати. Сонечко запропонувало погратися у гру «Луна». Буква Г називала склади, а гноми з тваринами їх повторювали. І було чудно на весь ліс. Га-га-га, гав-гав-гав, го-го-го, ге-ге-ге, гу-гу-гу. А ви, дітки, можете співати такі пісні? Дітки, а зараз послухайте загадку, відгадка якої починається на літеру, яку ми сьогодні з вами вивчаємо. Невеличкий сніжно-білий, що зліта в небесну шир. Люди радісно пускають, сповіщають всіх про мир. Кожний цього птаха знає, його назву відгадає. Дітки, про якого птаха йде мова? Так, це голуб. Молодці. Наступна загадка. Ходить по городу великого роду, ноги як лопати і сліду не знати. Це також пташка, але вона така поважна, мислить вона про себе, і ходить по городу. Що це за пташка? Так, це гуска.
Дітки, звук Г приголосний. Язичок створює перешкоду повітрю. Він твердий Г і він дзвінкий Г. Повторіть за мною. Г. Цей звук інколи буває пом'якшеним, якщо після Г стоїть голосний звук. Наприклад, гість. Дітки, а зараз я пропоную вам пограти в гру «Впіймай звук». Я буду називати слова, в яких може бути буква Г. Якщо ви її почуєте в цьому слові, плесніть у долоньки. Почнемо. Горобець, вогонь, горщик, голуб, вухо, немає, град, дорога, суниця, немає, плуг, гудок, горіх, береги. Молодці, малята! Дітки, а зараз подивіться на малюночки, і ми з вами пограємо в гру, яка називається «Об'єднай ці слова за якоюсь ознакою». Перший малюночок – груша, горобець, горобина, виноград і голуб. Які малюночки можна об'єднати разом в одну групу? Які? Груша і горобина, бо в них спільне це те, що це дерева. Що ще можна об'єднати? Горобина і виноград об'єднаємо, тому що це ягоди. І останні два малюночки, які в нас залишились, це голуб і горобець. Об'єднаємо їх разом, тому що це птахи. Молодці!
Отже, малята, сьогодні ми з вами познайомилися з новою літерою, буквою Г. Звук Г. Він приголосний, дзвінкий і твердий. Може бути м'яким, якщо після нього буде стояти голосна. Скласти слово «помага», буква Г як кочерга. Бачите, такий в неї гачок. Песик Гавчик слово склав, проказавши гав, гав, гав. До побачення, малята!